Веб-камери як зброя ворога. СБУ закликає до негайних дій. СБУ наполегливо просить власників веб-камер, які на території України ведуть онлайн-трансляцію будівель, місцевостей, доріг, комунальних, торгівельних, промислових об'єктів, вимкнути їх, адже вони можуть використовуватися ворогом для коригування ракетних ударів. Про виявлені онлайн-трансляції повідомляйте до офіційного телеграм-бота Служби безпеки України. Зливав дані до РФ. Ще одному зраднику України загрожує 15 років тюрми. СБУ зібрала докази на ще одного російського агента, який вишукував дані про оборону прикордонних районів Чернігівської області. Зрадником виявився неодноразово засуджений житель Сєвєродонецька, який переїхав до Чернігівщини як переселенець. За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення його завербував та надав завдання представник російської спецслужби. Агент Кремля фотографував українські об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав їхню геолокацію на електронних картах. Насамперед ворога цікавили місця базування підрозділів СБУ, ЗСУ, Держприкордонслужби, поліції та ДСНС. Також ворожий агент планував передавати своєму російському куратору локації однієї з районних лікарень і місцевої військово-цивільної адміністрації. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли чоловіку до 3000 гривень. Російського агента затримали у жовтні минулого року. На підставі зібраних доказів суд уже призначив йому 15 років ув'язнення. Перейшла на бік ворога та інформувала російські спецслужби про односельців. Служба безпеки України затримала ще одну зрадницю на Донеччині.
Це староста села, їй довіряли люди, а вона зрадила своїх односельців. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України чиновниця вирішила перейти на бік ворога. І щоби вислужитися перед новими, так би мовити, господарями, зрадниця під час окупації населеного пункту в березні минулого року за власної ініціативи зібрала і передала представникам держави-агресора інформацію про учасників бойових дій і колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України. Як староста, звісно, таку інформацію вона мала. В результаті дій зловмисниці окупанти арештували двох чоловіків та жінку. За таку відданість зрадниця отримала винагороду. Її призначили так званою головою окупаційної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Тепер за державну зраду і колабораційну діяльність зловмисниці доведеться відповідати перед законом України.
У Кривому Розі СБУ затримала агентку ФСБ. Служба безпеки провела спецоперацію із викриття інформаторки московитів. Затримали жінку. Вона збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення захисників України. Фіксувала наслідки російських повітряних ударів. Отриману інформацію передавала ворогу через Телеграм. Для виконання ворожих завдань прихильниця «Руского міра» самостійно об'їжджала вулиці Кривого Рогу та здійснювала приховану фото- і відеофіксацію українських об'єктів. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. СБУ затримала російського крота у лавах ЗСУ, який збирав інформацію про західне озброєння та полював на ППО. Військова контррозвідка та слідчі Служби безпеки викрили ще одного зрадника. У результаті багатоетапної спецоперації зловмисником виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербував представник ГРУ Микита Климовський. Після 24 лютого минулого року росіянин поставив своєму агенту перше розвідзавдання – повідомляти агресору про наслідки повітряних ударів по українському місту. Також окупантів цікавили точні координати мостових переходів у Бахмуті та на його околицях.
Згодом зрадник отримав від російської воєнної розвідки наступне завдання – прибути до Дніпропетровщини та мобілізуватися до лав Сил оборони. Після зарахування до складу однієї з військових частин ЗСУ ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців ЗСУ.
Військові контрозвідники та слідчі СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зрадника, задокументували злочинні дії та затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. Встановлено, що для комунікації з воєнною розвідкою РФ їхній поплічник використовував месенджер Телеграм. Наразі він під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. За матеріалами СБУ 11 років тюрми отримала одеситка, яка організовувала збір грошей для окупантів. Її двоє родичів у 2016 році вступили до лав терористичного угрупування ДНР «Спарта» і воювали проти сил АТО ООС на сході України. На початку повномасштабного вторгнення обидва бойовики увійшли до складу регулярних підрозділів Південного військового округу ЗС РФ і брали участь у захопленні Маріуполя і частини Херсонщини. Дізнавшись про низький рівень матеріально-технічного забезпечення родичів окупантів, жінка добровільно організувала для них збір коштів. Для цього в групах у месенджерах та заборонених соцмережах ВКонтакті і Однокласники розміщувала повідомлення із закликами про грошову допомогу загарбникам. Додатково вона прикріплювала фото із реквізитами російської банківської карти, яка належала співмешканці воюючого родича.
На основі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною і призначив їй 11 років та 4 місяці ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ затримала колишнього депутата-комуніста Запорізької міськради, який наводив російські ракети на Україну. За його наведенням загарбники здійснили серію ракетних ударів по місту у квітні та травні поточного року. Тоді внаслідок ворожих обстрілів загинуло троє місцевих, було зруйновано 30 приватних будинків і пошкоджено одне з промислових підприємств регіону. За даними слідства, ворожим поплічником виявився палкий прихильник комунізму, який у 2001 році отримав 6 років тюрми за планування державного перевороту в Україні. Після виходу на волю вступив до місцевого осередку забороненої компартії і у 2015 році майже півроку був депутатом Запорізької міськради. Наприкінці 2022 року його завербував кадровий співробітник ФСБ. Для виконання ворожих завдань російський агент сформував власну інформаторську мережу. До її складу увійшли колишні однопартійці фігуранта, які проживають у Запоріжжі. Потім зрадник особисто виїжджав на місцевість і проводив приховану фото та відеофіксацію українських об'єктів. Отримані відомості передавав московитам для підготовки повітряних атак по території Запорізької області. Після ворожих ударів зловмисник звітував про їхні наслідки до ФСБ. СБУ викрила підприємців на Сумщині, які продавали товари для військової промисловості до РФ. Оборудку організував житель Сумської області, власник місцевого підприємства із виробництва електротехнічного обладнання для різних видів транспорту. Його спільник – колишній бізнес-партнер, який проживав у Києві та був зареєстрований як внутрішній переселенець із Луганська. Зловмисники налагодили серійне виробництво стартерів на дизельні двигуни для російської залізниці. Готову продукцію ділки невеликими партіями перевозили до РФ в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. Ворог використовував придбані запчастини для ремонту локомотивів, якими здійснювали перекидання російських військ з українського півострова на Південний фронт. Обидва фігуранти уже під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми. Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту і секретарю УПЦ МП з Житомирщини, які провокували релігійну ворожнечу. За матеріалами слідства, впродовж кількох років митрополит особисто готував тексти про кремлівських листівок і брошур. У цих агітках він ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Загальний тираж деструктивних матеріалів становив майже 50 тисяч примірників, які секретар єпархії, рідний брат митрополита, розповсюджував серед священників та вірян релігійної громади. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили наявність у виявлених текстах висловлювань, спрямованих на розпалювання релігійної ненависті. Обом зловмисникам повідомлено про підозру, їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
В Україні триває спеціальна прикордонна операція «Захід-2023». Її розгорнули в межах Закарпатської та Чернівецької областей, зокрема для запобігання спроб незаконного перетину кордону. З 20 квітня на ділянці Чернівецького прикордонного загону припинено 112 випадків незаконного перетину державних рубежів. Прикордонники затримали 156 осіб призовного віку, які намагалися втікти з України. Один із неординарних випадків нещодавно відбувся у пункті пропуску Порубне. Там прикордонники затримали групу псевдоенергетиків, які надали документи про бронь від мобілізації, начебто видані профільним міністерством.
Семеро громадян України, які нібито виїжджали у службове відрядження до Румунії на навчання в одній з енергетичних компаній. Під час перевірки документів даної групи осіб було виявлено сфальсифіковані документи одного з міністерств України, які в подальшому були вилучені та передані співробітникам Національної поліції.
Що потрібно пам'ятати, коли перетинаєте державний кордон улітку? У цьому пункті пропуску уже готуються до літнього сезону. Нині все частіше рубіж перетинають жінки із малечею. Та від цього прикордонники не менш ретельніше перевіряють усі документи. У самому пункті перетину автомобілів небагато. Це, кажуть фахівці, взагалі не вважається чергою. Для оформлення і перевірки паспортів та інших необхідних документів потрібно усього кілька хвилин. А ось ця кімната обладнана спеціальною технікою. Це саме те місце, де прикордонники переконуються у дійсності наданих папірів.
Прикордонні наряди, які здійснюють перевірку документів, мають на озброєнні своєму сучасні зразки технічних засобів для перевірки документів, тому всі фальшивки, підробки, недійсні документи будуть однозначно гарантовано виявлені, а громадяни притягнені до кримінальної відповідальності у разі таких випадків.
Цього року, як і минулого, у період воєнного стану існують певні обмеження у перетині державного кордону. Чоловікам призовного віку без відповідних дозволів за межі держави – зась. Для жінок, особливо із дітьми, процедуру перетину спрощено.
На період дії воєнного стану дозволяється виїзд дітей, які не досягли 16-річного віку, в супроводі лише одного з батьків або повнолітніх брата, сестри, баби, діда, без нотаріально засвідченої згоди іншого батьків або за згодою одного з батьків. Але все ж таки в будь-якому випадку слід звернути увагу на термін дії документу на момент виїзду і запланованого повернення.
Та якщо діти прямують на відпочинок чи оздоровлення автобусом, організованою групою, слід не забувати про додаткові документи від посадовців та про дозвіл від батьків.
По перетину є особливості, якщо це організовані групи дітей, які виїжджають з метою оздоровлення та відпочинку. Виїзд таких груп регламентує окремо постанова Кабінету міністрів 1167. Однією з особливостей має бути згода Нацслужби на виїзд дітей на оздоровлення та відпочинок.
Нині на території Чернівецької області функціонує одразу три пункти пропуску на рубежі України та Румунії. Це Порубне, Дяківці та Красноїльськ. Через ці кордони можна виїжджати легковими автомобілями та автобусами. Тож, аби не чекати довго у чергах, прикордонники радять планувати та відслідковувати маршрути заздалегідь.
Усіх громадян закликаємо уважно прораховувати свої маршрути та враховувати черги в літній період. А про наявність черг можна дізнатися на Фейсбук-сторінки Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, де інформація оновлюється кожних декілька годин.
Хоч зараз країни Євросоюзу запрошують чимало українців до себе, організовують різні благочинні заходи, приймають вимушених переселенців, беруть на оздоровлення дітей та неабияк допомагають. Проте, щоб перетнути кордон і потрапити на відпочинок чи оздоровлення, особливо із дітьми, потрібно уважно перевірити, які документи потрібні для виїзду та зібрати їх. Не забути подивитися на термін дії паспортів. Усе, щоб не було затримок та зауважень.
У Чернівецькій області запрацювала 53-я поліцейська станція. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» відкрилась третя поліцейська станція у Чернівецькій територіальній громаді. Службове приміщення поліцейських офіцерів громади розташовано по вулиці Руській у Чернівцях.
Ми вже відкриваємо не першу станцію за нашу каденцію, як то кажеться, і відповідно я максимально долучений до процесу набору поліцейських офіцерів громад. Ми зараз максимально сприяємо тому, щоб цей проект був втілений в Чернівцях.
З відкриттям поліцейської станції правоохоронці можуть тісніше підтримувати контакт з місцевими, краще орієнтуватися на їхні потреби та оперативніше реагувати на звернення та повідомлення. Лейтенант поліції Максим Олентир працює в правоохоронних органах уже понад 3 роки. Сьогодні на службі у рідному районі.
Район Гравітон специфічний район, але в свою чергу я хочу сказати так: я проживаю на цьому районі, цей район мені відомий. 24/7 ми працюємо і проживаємо, як то кажеться, в себе на роботі. Люба людина в будь-який час, ранок, день, вечір, вона може звернутися до нас.
У оснащеній всім необхідним станції працюватимуть двоє поліцейських – лейтенант поліції Максим Олентир та капітан поліції Василь Федик. Для їхнього оперативного реагування на виклики містян придбали два автомобіля.
Захист близьких завдяки новітнім технологіям. У поліції охорони запрацювала нова послуга. За допомогою спеціального додатка і ось такого портативного GPS-трекера з тривожною кнопкою батьки зможуть забезпечити своїх дітей та не турбуватися про те, де вони зараз. Такі трекери також можна встановлювати в автомобілях та вручати людям похилого віку. Все, щоб точно знати місцезнаходження і не хвилюватися за близьких і свої нажитки.
За допомогою такого трекера, якщо дитина гуляє по місту, їй потрібна, наприклад, допомога, її хтось ображає чи інше якесь питання, нажимає на кнопочку. Відповідно, сигнал доходить до нашого пульта централізованого спостереження. Оператори передають зразу ж сигнал тривога на автомобіль. І за допомогою GPS-стеження ми бачимо, куди дитина рухається, і відповідно ж надаємо відповідну допомогу.
На Буковині проінспектують усі укриття. Міська рада спільно з управлінням цивільного захисту ОВА розробили спеціальну програму фінансування, щоби привести укриття до належного стану. Для облаштування сховищ у Чернівецькій області з державного бюджету виділили 25 мільйонів гривень і вже визначили 9 об'єктів, на які витратять ці кошти, зазначив Олексій Гайдай. Оскільки наразі буковинські сховки можуть вмістити лише чверть населення, посадовці розглядають можливість придбання мобільних укриттів. Кабмін доручив обласним адміністраціям перевірити роботу усіх сховищ, забезпечити до них цілодобовий доступ, а також проводити регулярні перевірки.
Сьогодні будуть створені мобільні групи з представників Національної поліції і працівників Головного управління Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та будуть залучені органи місцевого самоврядування для огляду всіх без виключення захисних споруд цивільного захисту. До понеділка має бути підготовлена доповідь міністру внутрішніх справ України, які недоліки, які вжиті заходи, які захисні споруди відчинені, не зачинені.
Перевірили все. За вихідні правоохоронці та надзвичайники перевірили усі укриття в області. На Буковині створили спеціальні мобільні групи, провели для них інструктажі. Після фахівці розпочали перевірки бомбосховищ та укриттів. Звертали увагу, зокрема, на доступність, наявність систем вентиляції, технічний і санітарний стан.
Тут аптечки знаходяться, вогнегасник, шанцевий інструмент для гасіння пожежі, є пили, топори, сокири.
Вогнегасник перезаряджений.
Да, перезаряджені.
Термін дії до 11 місяця.
Да.